Так, сьогодні 21 липня 2023 року. Я знаходжусь в Богородчанах, типу в гуртожитку від бурси, виходить. От. А вчора, 20 липня, мене затримали, значить, оцей відділ укомплектування, ТЦК, чи як він там правильно називається. Відвезли, значить, цей стратегічний об'єкт, як вони називають. І я там пояснив, що я кажу, я ж писав вам на повістці, що я відмовляюсь, маю недовіру до ВЛК. Оскільки в 2021, 2022 і 2023 я проходив комісію ВЛК, комісія ВЛК признала мене придатним, а я не погодився з цим. Звичайно, я не подавав в суд, але, відповідно, вони сказали, що вони подадуть в суд, але вони в суд не подавали. А все би то нічого, але мене не відпускали, я <clears throat> визвав поліцію. Поліція, мов, я поліції сказав, чому мені не дадуть письмовий документ, і там будемо розбиратися в суді. От, якщо я щось нарушаю, чи хтось щось з мене вимагає. Ну, получилось так, що поліція сказала, що вони не кваліфікуються по таких питаннях, мов, я маю проходити все так, як люди проходять, так, як вони мені сказали. Я кажу, добре, ну тоді можете їхати, раз така справа. Поїхав я на, значить, цю комісію в Тисменицю, бо тут юриста немає, тут спеціаліста. От, навіть просив, так як у мене є акредитація журналіста, просив, щоб мене відпустили, мов дали мені якийсь, виписали папірець з печаттю, щоб я міг поїхати, щоб я міг порозмовляти. А от, наприклад, з людиною, у мене є знайомий енергетик, і щоб я міг з ним поговорити на тему енергетики. Ну, такий інженер, от, металургійник. От, мені відмовили, сказали, що вони теж немов не кваліфікуються, нема спеціалістів, ми тобі таке видати не можемо. Ну, я кажу, добре. І що мені робити? Ну, каже, чекайте. Ну, чекав я. От. В Тисмениці я відказався від їхньої ВЛК, оскільки я не вбачаю, що там якесь інакше рішення винесуть. От. Я раніше був на другій групі інвалідності, і то, що в мене дві лівобічні грижі на першій стадії, ніхто нічого до уваги не брав, тому я відмовився абсолютно від усього. Цілий день їздили і так далі. А ось. <clears throat> Звичайно, мені воду предлагали, ну я відмовився, коротше, від цього. <clears throat> Хоча там десь раз води випив був, не пам'ятаю, що це було і це. Ну, пам'ятаю, що раз води випив. От, від ранку я не їв, но я і відказався їсти, не хочу ні їсти, ні пити. <clears throat> Предлагали мені. Але вчора під вечір, після того, як я знову поліцію викликав, поліція поїхала, оскільки вони поліції показали, що, мов, я в них в розпорядженні, я в них під обов'язку, я в них в честі. Ось. І я сидів на вулиці, і мені сказали: "Ходіть фотографуватися". Я відказався фотографуватися, бо в мене воєнника нема. Мене ще колись давно вкрали. Я був там звільнений по стану здоров'я, не пам'ятаю, по якій статті. От. Я його не відновив, вони мені його не видали. І вони хотіли от прям вчора його зробити, цей воєнник мені. Не вийшло, тянули шестеро, били ладонью по лиці, легонько били. От, дуже сильно не били, запугували, мов, щоб я згодився, значить, зробити фотографію і так далі. Казали: "Ти дурак" там і так далі і тому подібне. Ну і відповідно дотягнули мене, лавку відобрали перед входом мене з рук. І затягнули мене на сходову. На сходовій я зловився за перила, відорвати мене не змогли від перил. Сказали, що тут частина для проходу. Вже не треба, сказали, не треба фотографуватися, ну не хочеш фотографуватися, зарплату ми тобі не дамо, там і так далі і тому подібне. Я відмовився абсолютно всього. Попередньо я теж відмовився і казати про розмір взуття, і окружність голови там, і так далі і тому подібне. Я сказав, що не хочу взагалі нічого казати і не хочу з ними це. І що? І потім вони зібрались прям цілим богородчанським оцим відділом укомплектуванням, чи як там назвати. І, значить, зо мною вели тему і на релігійну тематику, і на різну тематику. От, я на рахунок того всього відмовився. Предложили мені, значить, харчування і питну воду. Я відмовився, вони сказали: "Ну тоді давайте відео запишемо, що ви відмовили, щоб потім питань не було". Я сказав: "Нема питань, це я власно відмовляюсь. Як хочете, це собі вбачайте. Добре, ви надо мною на рахунок цього не змущаєтесь, от, не катуєте мене, як то кажуть. Хочете, можете навіть вважати, що я сам себе катую". Я відмовився харчуватися. І зараз я знаходжусь в цьому приміщенні, я вам покажу.
Богородчанська прокуратура трубки не бере, там зразу вибиває. Десь мій колега теж реєстрував вчора цей, в поліцію дзвонив і йшов в суд. Ну і буде він писати заяву, і я буду пробувати теж знайти вихід з цього положення, тому що, ну, мене утримують, відповідно, тікати я не збираюсь, тому що я не хочу під законом відповідати по цій злісній нормі, що значить тікав, нарушав щось чи цей. А от, вам покажу, надали мені, значить, оце приміщення. Я тут поселився. Дозволили вибрати, я вибрав це от ліжко. Запитався в них, чи можна почитати. Він сказав, що можна, що можна і в бібліотеку піти, вибрати книжку і так далі. Показали мені душ. От, все нормально. От, така от ситуація. Ну, тікати я не збираюсь, от воно це, і можна би було, але нема в мене мотиву такого тікати. Шия ще дотепер болить. От. Їм то все рівно, грижі їм все рівно все. От таке звернення. Щоб було зрозуміло, це я соавтор Реальний Вікторович, фамілія моя Соавтор, ім'я Реальний, по батькові Вікторович. От, я є журналістом від редакції видавничого дому «Бізнес-компаньйон». Мій номер 12288. От. От така от у нас ситуація у Богородчанах. Тому потребую поширення цього відео, потребую розголосу. Всім дякую наперед.